Шукаєте модель для бізнесу кавомашини, яка буде вам постійно готувати крутезну каву? Це Юра Е вісім Е вісімдесят. Це двадцятого року каварочка. Давайте лате собі зробимо. Подивимося, як вона робить. До речі, високий оцей носик нам дозволяє робити у високому стаканчику. Не кожна кавоварка так може зробити. І плюс, плюс. Плюс цих машин, те, що вони і свіжі, і гарні, і смачну каву готують. І головне, не потребують зйомного заварного блоку. Він тут фіксований, зібраний для того, щоб спеціаліст тільки його знімав. Тобто раз на рік ви можете носити його в сервіс, самостійно заварний блок краще не чіпати ні вам, ні вашим співробітникам. То круто. Просто робите чашка за чашкою за чашкою. Дивимося. І додає кавки до цього чудового пінного напою, який вас буде дивувати і візуально, і головне смаком. Давайте трохи поглянемо. Сюди просто треба парасольку, можливо, трохи цукру, і у вас виходить суперовий напій, який буде радувати і ваш, і вас, і ваших гостів в вашому закладі або на роботі в офісі. Кавоварка після повного Т О огляду, в неї невеликий пробіг, конкретно в цій п'ять тисяч порцій. Коштує вони двадцять три тисячі гривень. І робить суперове еспресо також. Так що, Юра Е вісім Е вісімдесят крутезні машинки для бізнесу і для офісу.